Ось цей стос, 4294 поправки, це законопроект про мобілізацію. Таблицю отримали тільки зараз, і парламент переходить до розгляду поправок. У залі немає ані представників уряду, ані прем'єр-міністра, ані верховного головнокомандувача. Хоча "Європейська солідарність" просила запросити верховного головнокомандувача і прем'єра, аби почути їх позицію щодо мобілізації. На жаль, самоусунулися у нас виконавча влада. Ми не чуємо позиції президента Зеленського, хоча згідно Конституції саме верховний головнокомандувач, до його повноважень належить мобілізація. Ключовий недолік цього законопроекту, який будуть зараз тягти, відсутність демобілізації для тих військових, які вже більше 2 років в умовах повномасштабного вторгнення на фронті. Ну і очевидно, що таку таблицю за 15 хвилин не вивчиш.